Добрий день, мене звуть Сергій Бас, я засновник та головний лікар клініки Profident Dream House та співзасновник клінік Profident Junior. Це мережа дитячих клінік. По поводу наших Збройних сил, ми товаришуємо з ними набагато раніше, ніж почалося повномасштабне вторгнення. Ще з 2014-2015 року в Україні був такий стоматологічний волонтерський рух, називався він «Тризуб Дентал». Його засновник Ігор Ященко, досить відома людина в цьому русі стоматологічно-волонтерному. Це були стоматологи, які збирали обладнання, матеріали та зробили в 25 кілометрах від Донецьку, називався «Домік». Окрім цього, були ще й мобільні стоматології, де лікували саме хлопців, які воювали. І стоматологи, і я виїжджали на такі ротації туди і десь тиждень по черзі лікували наших військових. Після початку вторгнення, звісно, по-перше, ми намагалися якось втримати бізнес, тому що це не просто гроші, це, по-перше, люди. Люди, які тут залишилися, які там не виїжджали, яким потрібна була якась робота, якісь гроші. Це були пацієнти, які там були з незакінченим лікуванням. Нам було значно легше, ніж іншим. Чому? Тому що тут, де ми знаходимося, в нас є великий потужний підвал, який дійсно виступає як бомбосховище. Тут є вікна нижче рівня землі, тут є багато чого. В перші дні, коли ми ще там не розуміли, чи будемо ми працювати, чи ні, але ми дуже хотіли надавати якийсь прихисток людям, сусідам, працівникам, там, нашим пацієнтам. Ми оборудували там спальні місця, ми туди там клали багато там їжі, яка може довго, там навіть там якісь там електричні там прилади, щоб для готування їжі. Були певні проблеми, як і у всіх. Тобто було потрібно там електропостачання, в нас був генератор, там, але не дуже великий, але все це потихеньку якось ми все зробили. Але згодом стало зрозуміло, що там донати – це гарно, але є бажання якось допомагати нашим хлопцям та дівчатам. Бо чому? Тому що до нас зверталися військові.
Придумали, що ми будемо виїжджати десь поближче до них. <clears throat> Спочатку ми виїжджали, це був Миколаїв, по-перше, Очаків, потім Миколаїв. Ми шукали якісь бази, які можуть нам надати просто кресло. Все інше ми брали з собою. Ми брали все там, ноутбуки, портативні рентгени, візіографи, все, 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 всі матеріали. Але те, що нам надавали, це був такий совок-совок, де, ну, ми реально не були в змозі надавати щось якісне та сучасне. Тому, згадавши досвід Тризуб Денталу, ми вирішили зробити свій власний мобільний стоматологічний кабінет. Шукали спочатку автівку, яка б нам підійшла, але тут нам допомогли собственно, службовці. Вони знайшли нам автівку, яка колись була таким кабінетом, але вона була розтрощена, там нічого не було. Ми самі, і було дуже багато добрих людей, які нам допомагали в цьому. Ми оснастили її, ну, навіть так, як ми можемо робити там все те, що я можу робити тут. Абсолютно, без жодних виключень. І з кінця 22-го року ми вже на цьому автомобілі, назвали ми його «Зубайстер», почали ці виїзди. Якраз тоді, коли вже був звільнений Херсон, і ми отримали змогу їздити по всьому правобережжю. І це стало чудово, бо там багато наших військовослужбовців, хто на ротації, хто що, то і певні локації, де ми можемо виїжджати і лікувати. І ось з того часу ми їх лікуємо по всьому півдню України. Згодом знайшлися гарні хлопці з товариства «Раліївка», це наші одеські українські аграрії, які купили ще одну автівку і допомагали нам в обладнанні її. Ми отримали «Зубайстер 2» вже. На цьому «Зубайстру» ми поїхали вже на схід, вже подалі. Ми були поблизу Слов'янська. Там якраз він зараз в ЗСУ, Ігор Ященко. Ми трохи там попрацювали і залишили її там. І тепер вже там наші українські стоматологи мають змогу також по черзі, по ротаціям лікувати вже хлопців та дівчат там, на сході. На сході тепер буде саме так. Тобто є черга, є ротація, і майже постійно хтось приймає хлопців та дівчат. В нас на півдні це Трохи інакше. Один чи два рази на тиждень ми виїжджаємо. Виїжджаємо ми вночі, так, щоб ми вранці вже були там на точці, де ми будемо працювати. Працюємо, скільки працюємо, тобто весь день, іноді до ночі, тому що за один такий виїзд ми приймаємо десь від 15 до 30 пацієнтів. Зазвичай їде в нас лікар-хірург та лікар-терапевт, асистент та водій. Ця команда така, що вона в змозі надати ну, майже любу допомогу там, навіть в найскладнішій ситуації. Зазвичай виїжджаю майже кожного тижня я, тобто один день кожного тижня я там. Страшно, ну, людині завжди страшно, якщо є якась небезпека. Так, звісно, трохи може і страшно. Але це необхідна праця, її треба комусь робити. Ось ми і робимо. Так, звісно, в нас є засоби захисту, тобто в нас є бронежилети і все таке інше. Ми вже маємо певний досвід в цьому, тому ми там їдемо певними напрямками, тому що ну, навіть якщо там щось не дуже велике прилетить до зубайстера, то це багато грошей та багато часу, щоб це відновити. Тому так буває, що там десь щось рядом прилітає. Якщо це десь стає там, ну, зовсім зовсім близенько, то ми збираємось та переміщуємось на іншу локацію, де там тихіше. Навіть там вони паркуються так, щоб не було там багато військових автівок поруч з нами. Тобто, так, є певні речі, які ми робимо, щоб це було максимально безпечно. Так, інколи бувало, тобто, там хлопці якось там без мене там поїхали в Херсон, тоді, коли там було зовсім там важко. І так прийшлось там збиратися, там швидесенько збиратися та й забиратися звідти. Тому, може, трохи там страшно, але не настільки, щоб це заважало нашій роботі. Насправді, саме приємне це там, коли от хлопці-дівчата, вони дуже-дуже вдячні. Ми вдячні їм, бо вони боронять наше життя, бо не було б їх праці там напередку, то не було б нічого цього. І ми б не мали б ніякої змоги не жити тут, не працювати тут, не допомагати їм. Тому насправді ЗМІ, соцмережі, все це дійсно приємно, все це важно, звісно. Але головне в цьому Так розкажу, коли ти їдеш туди, ти багато працюєш. Дуже багато, це важко, справді важко. Але ти заряджаєшся там саме завдяки їхній вдячності надовго. Тобто ти потім працюєш і тобі вообще все клас, все, ну, є ради чого працювати.